Доброго всім дня. Продовжую відео з приводу підсилення кріплення коробки підрамник. Сьогодні у нас відео буде трішки з іншого ракурсу, з іншого місця, а саме з ями, щоб було все видно і зрозуміліше. Значить так. Ось ці швелери нижньої підвіски, до яких кріпляться тяги, нижні тяги трьохточкової навіски. І ці швелери кріпляться на болтах до верхніх швелерів, які приварені до рами. Ой, зараз візьму рулетку, покажу. Ось о. Оцей ось швелер приварений до рами, і до нього прикручена нижня, на, нижня навіска. Швелери ці, як можете бачити, сто п'ятдесят п'ятий швелер. О. І до нього цей швелер був приварений так, що він, можете бачити, ой, як би так, щоб було видно. Не, не видно. Добре, буду показувати, будете розуміти. Ось пластина, нижнє кріплення коробки передач. Приварені швелери. Воно вони, вони виходять за пластину. І з одної і з другої сторони приварені, і до рами приварені знизу. Ой, також на, всередину рами приварені. Ой, ось два швеллера з внутрішньої сторони, майже до рульової колонки. І так була підсилена рама. Так як оцю нижню пластину, оцю ось я не хотів робити товщою, бо якщо не зробити цей підрамник нижній, ну, тобто не укріпити коробку, то <clears throat> ваша коробка просто відламається. Якщо ви навіть підсилите оту пластину, до якої прикручується коробка передач, ну, Вона вам не допоможе. Так, воно не буде її більш ламати, але буде ламати у вас корпус коробки. Щоб цього не було, то потрібно е, зробити отаку, такий підрамник. Бо якщо, так як бачу в інтернеті, хлопці вішають <clears throat> трьохточкову навіску, пластину, оцю задню, і на ній кріпиться нижній вал, верхній вал, ниж, нижні тяги, верхні тяги, циліндр. Ну, це, це вам не допоможе. Це ви раму, коробку не підсилили, це ви просто зробили трьохточкову навіску і все. А все рівно страждать коробка буде. І наступне. Перейдемо до так називаємого верхнього підрамника. У мене їх два. Один нижній, інший верхній підрамник. Це ось одна частина знята з нього. Отак воно, це все діло зварене. З швелера. Ця частина прикручується спереді, а ця частина прикручується <clears throat> ззаді. Ось до, на оці ось місця, до яких, е, яке прикручене до коробки, приварене до нижніх швелерів. Ось ви можете бачити із цієї сторони, як це все діло прикручене. Прикручене воно тут на трьох болтах. До них також прикручені опорні підшипники. О, і прикручено воно до швелера. Ой, зараз розвернуся, бо трохи запутався. Цей швелер приварений до цього ж швелера, до якого прикручений, тобто ось до цього швелера, до якого прикручений нижній підрамник. Приварене воно, воно, от там ось сюди воно, воно, зверху. Ну, трішки погано видно, вибачайте. І до нього прикручене. Також оці швелери зв'язані між собою, між оцим ось от спереді, де уголок був з завода приварений, до якого пол прикручений. Він був підсилений ще одним уголком, тільки потужнішим. І приварений до нього швелер, який так приварений до цього швелера. Все в цьому місці. Все. Ой, дивися, чуть не впав. Воно, можете бачити, як це все діло приварене. Тобто, я гадаю, вважаю, що ця, е, таке підсилення надійне. Чому я зробив два підрамники? Тому що початкова версія, початковій версії не було. Е, як? Не планувалося робити повний привід на даний тракторець. О. І зроблений був тільки нижній підрамник. Потім, як почав я робити повний привід, зрозумів, що потрібно робити опорні підшипники, ставити на нього. Через те, що дуже велике навантаження, так як привід переднього мосту береться з полуосі. О, дуже велике навантаження, ну, було прийнято рішення поставити опорні підшипники. Не опорні, а підшипники в корпусах. І е, щоб не переварювати даний механізм, який був до цього зроблений, було вирішено просто зробити ще один підрамник. Ну, я вважаю, що так було б швидше, ну і, можливо, навіть надійніше, так як буде два підрамники, один верхній, другий нижній. Е, ще ось можете бачити, ось отак в мене зроблена газулька знизу. Вже тут так краще видно. Воно йде тросик до ручного газу, а ось йде тросик від двигуна. І воно між собою з'єднане. Також отак я зробив ручник на даний тракторець. Також була перенесена ой, лягушка гальмівна. Одним словом, якось так було це все зроблене. <clears throat> Ще до опрацювання по рамі це було переварене оце ось кріплення натяжного ролика, так як з заводу воно було, ну, паскудно зроблене. І зроблене нове кріплення насоса ен ша. З заводу він в мене тут і стояв, просто я переробив його. Оце все кріплення. Також були встановлені спереді противовеси. Зараз вийду наверх, більш детальніше покажу. Дані противовеси, коли робилися, це за ідею взялось із Вроми, з канала Техноворон. Тільки в нього вони там цепками, ну, як він казав мені, Е, зробив тимчасово, виявилось на постійно. Каже, все время руки не доходять, щоб вдосконалити його. Ну, я трішки вдосконалив, тобто до вантажу приварив, до вантажів цих приварив уголки. Як можете бачити, вони окремі, кожен вантаж. Ставляться вони на цей бампер передній. І до рами приварена шпилька, і вони просто затягнуті. І так само зроблено і з іншого боку. Вони нічому не заважають. Єдине, отут, ось тут, де воно? Ось тут була ручка, це МТЗовські вантажі по двадцять кілограм, чотири штуки, вісімдесят кілограм. Обрізані ці ручки були, так як вони мішають рульовій тяги поперечні. Такі доопрацювання по коробці передач і по рамі. Наразі всім дякую. До наступного відео.